Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Що і чим я роблю?". Ми визначимо, що із побутових речей ми використовуємо і що ми ними робимо. Пилосос. Що ми ним робимо? Збираємо пил чи розчісуємо котика? Так, збираємо пил. А що ми робимо праскою? Миємо посуд чи прасуємо речі? Так, молодці, прасуємо речі. А що ми робимо пральною машиною? Перем речі чи готуємо страви? Так, перем речі. А що ми робимо електрочайником? Нагріваємо воду чи слугує будинком для мишки? Так, ми нагріваємо воду. А що ми робимо мікрохвильовою піч? Сушимо взуття чи розігріваємо їжу? Так, молодці, ми розігріваємо їжу. А що ми робимо з телевізором? Дивимось мультики чи розводимо рибок? Так, молодці, ми дивимося мультик. Дякую вам велике, ви були дуже уважні. До побачення, дітки!